Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 29. Хто жив в Угорщині до появи там угорців? Читаємо книжки Святослава Семенюка. Ось три такі грубенькі книжки. І одна ось така тоненька. Як вже ми наголошували вище, тема Угорська Русь охоплює не тільки Угорщину, а й Словаччину і більшу частину території сучасної Румунії. З моменту свого народження і майже до наших днів українство було постійно присутнім не в Україні, а лише на тій землі, де, за словами Нестора, по довгих же часах сіли словени по Дунаєві, де єсть нині угорська земля і болгарська. Причому треба пам'ятати, що болгарська земля протягом 9-11 століття містилася не тільки на півдні, як це думають пересічні українці та деякі історики, а й поруч Закарпаття, на Тисі, де донині існує містечко Полгар і де був епіцентр полгарської культури. Серед незайманого лісу площею 20 тисяч гектарів, у Букових горах, біля гори Балван і штучного озера з водограєм в містечку Ліллафюред на півночі Угорщини стоїть казковий палац, куди приїздять тисячі угорців, яких вабить сюди мальовнича природа, м'який клімат та величезна кількість пам'яток минулого, в тому числі археологічних, що зосереджені в музеях сусіднього Мішкольця і Ягера, Егера теперішньому. Однак ніхто з них не підозрює, бо на цьому в Угорщині не наголошується, що Ліллафюред міститься мало не у самому центрі того краю, де зародилися не тільки слав'яни, а й русини, звідки за Нестором, власне, і пішла земля руська.
де нині земля угорська і болгарська. Болгари під свою руку взяли наше Закарпаття були. Початок річки Тиси. Але вони не втручалися в життя наших князів. І наші князі там керували і були господарями, але ж платили болгарам данину. Тому Нестор і зазначив, де земля нині угорська і болгарська. Оце так. До тієї прабатьківщини українства, так чи інакше, прив'язані усі давньоруські племена. Але найбільше вона асоціюється з білими горватами та полянами. Такі топоніми, як Пустополе, Князі та Київ, свідчать, що до III століття поляни заселяли район Мішкольця і Шароського потоку. Так як назва Київ або Києвець фіксується у Словаччині, Моравії та Польщі, тобто на усьому шляху їхнього ходу до Дніпра, то Кий, напевно, був патріархом їх роду, і це ім'я стало традиційним для багатьох полянських князів, в тому числі і для засновника Києва. Якщо повернутися до 10-го року до нашої ери, тобто до часу виходу українства на історичну арену під назвою Остів, Осів, то найвизначнішою подією того періоду нашої історії є їх поява на берегах Дунаю. Та подія закарбувалася в пам'яті нашого народу навіки. А етнографи констатують незаперечний факт, що в українському фольклорі, в тому числі історичних піснях, тема Дунаю звучить значно частіше, ніж тема Дніпра. Назва Дунай означає «велика вода», що після досить тривалого життя в горах вразила і зачарувала наших предків. Наочно ілюструють розповідь Нестора про те, як по довгих же часах після гір сіли словени по Дунаєві, там, де нині земля угорська, такі їх поселення на Дунаї, як Вишгород, Комарно, Русовці та острів Руст з Кічі-Оросі, що в перекладі з мадярської означає «Мала Русь». Нестор говорить про словенів, але в різних місцях свого літопису він постійно зазначає, що словенський язик і руський одно єсть. 10-й рік до Різдва Христового, вихід українства на історичну арену. Це рік, коли римляни найняли осів, осіїв, охороняти свій плацдарм на лівому, ближчому до нас березі Дунаю. І назвали вони той плацдарм постом, що згодом переросло в Пешт. А той Пешт був напроти Аквінкуму. Аквінкум містився на правому березі Дунаю. І той Пешт охороняв той Аквінкум. Той Аквінкум вже забув, як хто його зруйнував, але як прийшли туди анти, ота гунія антських племен, то на місці того Аквінкуму збудували свою Буду, своє містечко Буда. І уже аж в 19 столітті Буда і Пешт з'єдналися в одне місто Будапешт. А тих Буд у нас в Україні купа купезна. І Буда Орловецька, і Буда Половецька, і Буда Гутницька, і Буда Нижня, і Буда Верхня, і які ти хочеш. Оце так. Безумовно, за часів імперського Риму аж до IV століття жодної можливості русини перейти на протилежний берег Дунаю і просунутися далі в Панонії не мали. А тому основним напрямом їх експансії мимоволі став схід і північ. Тобто на території Римської імперії пройти через Дунай не могли, тому пішли на схід до Дніпра і на північ до Балтицького моря. Отже, до приходу угорців усю територію Словаччини, Закарпаття і значну територію Угорщини та півночі Румунії заселяли давньоруські племена. Іван Філевич, московський дослідник української крови із Люблінщини, ще у 19 столітті дійшов висновку, що «русская стихия простиралася по обе стороны Карпат, вплоть до Дуная, задолго до вторжения мадьяров». Саме тут, а не у Подніпров'ї, зафіксовано 54 назви поселень руської народності 9-11 століття, в основі яких лежить їх етнічне ім'я – Орос, Рус, Реус, Русін. Ця топоніміка пережила тисячі років і збереглася в назвах населених пунктів Угорщини донині. Своєрідною є доля місцевих українців. Протягом понад двотисячолітньої історії вони не покидали своєї прабатьківщини. Їх анклави залишилися не тільки на Пряшівщині, Мармарощині та Лугоші, а й в Угорщині. І тільки вони мають повне право називати цю, не свою тепер землю, своєю батьківщиною.
З точки зору історичної справедливості, з огляду на той факт, що поняття Русь і русини з'явилося саме в Угорщині, саме Угорщина чи не найбільше має право називатися Руссю. Однак те право відібрали у неї угро-фінське плем'я під назвою маджари, які мало не 4000 років проблукали нетрями біля Уральських гір і лише десь у 880 році з'явилися біля кордонів країни, яку згодом назвали їх ім'ям, а Русь, відповідно, з того часу стала угорською. Саме відтоді почався занепад угорської, а за неї й усієї Західної Руси, і на зміну їй прийшла Київська Русь. Цей процес йшов повільно, поступово, ще довго в духовному, культурному, мистецькому та етнічному розвитку український захід випереджав схід. А тому феномен українства сформувався насамперед на Заході, і лише згодом та естафета поступово перейшла до Сходу. Мадяри рушили від Уральських гір та досягнули Дунаю у 839 році. Протягом десятків років їх кочовище містилося на території сучасної Бесарабії, звідки вони робили часті набіги на сусідні землі, в тому числі і далеко на захід. Під час одного такого набігу на захід печеніги скористалися тим, що мадярські кочівлі були залишені без належної охорони. Об'єдналися із болгарським царем Симеоном та вирізали там усіх без винятку мадярських жінок, дітей, дідів, бабів та охорону. Звістка про ту трагедію застала мадяр в Сегедіні, теперішній Сегед. Приголомшені горем мадярські воїни не захотіли вертатися додому, на землю, яку вони прозвали Кривавою. На полі Пустосер біля Сегедіна було ухвалене рішення навіки забути про ту землю, про племінний поділ, який після винищення жінок і дітей втратив всякий сенс, об'єднати усі сім угорських племен на чолі з Арпадом та йти завойовувати нові землі на півночі. На місці тої доленосної наради, що поклала початок завоюванню Угорщини, давно стоїть пам'ятник, але пристрасті навколо тих подій не вщухають донині і навіть розкололи угорське суспільство на так званих старих і нових угорців.
У 898 році старі мад'яри оминули Київ, перейшли Верецький перевал і вступили на територію Закарпаття. Тобто мад'яри під орудою Альмоша, коли дізналися про те, посадили всіх вільних жінок на вози і повезли в Паннонію повз Київ через Верецький перевал. Поки ці старі мад'яри їхали, то всіх мад'ярів, що залишилися без жінок і дітей, вони стали одружуватися із нашими, з українськими вільними жінками і дітьми. Понароджувалися вже білі діти. І ці діти були вже не схожі на тих мад'ярських дітей. І їх назвали новими білими угорцями. А ті, що мають зовнішність стару, то старими угорцями. Оце так. Самі воїни без жінок і дітей нічого не варті, бо вони не мають ідеї, не мають національної ідеї. Тим паче, що відірвані від своєї землі. Вони не могли нічого створити і мали би розчинитися в українському морі. Але так не сталося. Самі воїни ті угорські, це були як наші, залишилися як наші січовики. От не мали наші січовики національної ідеї, мали лише якусь лицарську ідею чести. Жили собі, нічого не збудували. І добре, що з'явилися городові козаки, бо в тих уже трошки з'явилася національна ідея. У Богдана Хмельницького перед смертю щось він почав розуміти, потім Виговський, потім Дорошенко. І так козаки наші стали нашою національною ідентичністю. А це так. На цьому, пані та панове, завершимо 29-ту частину. Дякую всім за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!